Вітаю! Розповім, як в'язати такий візерунок. Нам знадобиться два кольори ниточок. Візерунок в'яжеться дуже просто і можна фантазувати, і він завжди буде виходити у вас різний. Дивіться, тут я в'язала два кольори у мене ниточок, вишньовий і білий. І в'яжемо ми два ряди білого, два ряди вишньового. І на білому ми робимо такі перетяжечки. Ця петелька в нас не пров'язується. Зараз ми з вами пров'яжемо цей візерунок, а я вам ще хочу показати. Тут кожна четверта петелька в нас перетягувалася, не пров'язувалася. І візерунок виходить такі квадратики. Якщо ви навчитеся, як це робиться, ви можете фантазувати і робити свій візерунок, такий, який вам буде подобатися. Почнемо в'язати, набираємо петельки. Я набирала тридцять одну петельку на цей візерунок і протягувала петельки в шахматному порядочку. Дивіться, в нас тут протягнуті, зараз ми будемо тут дві, не пров'язуючи. В'яжемо зараз білий, білу смужечку в'яжемо. Ми, виходить, в'яжемо дві лицева виворітна, лицева виворітна, білою, потім вишневою ниточкою. На білому в нас формується візеруночок. Я пров'язую і першу петельку лицевою, і дивимося, нам зараз потрібно протягнути петельки дві, потім пров'язати п'ять і знову дві петельки, одна, одна не протягується через одну. Зараз у нас третя петелька буде перетягуватись, просто ми її передіваємо, одну пров'язуємо і знову передіваємо. І в наступному виворотньому ряду ми теж їх будемо передівати, пров'язувати тільки будемо у вишневому рядочку. Так у нас будуть в'язатися всі рядки. В білому ми робимо перетяжку, але в шахматному порядочку, а вишневу ми просто пров'язуємо лицева і лицевий і виворітний рядок. Так, тут у нас пров'язуються петельки.
один, два, три, чотири, п'ять пров'язуємо, потім робимо перетяжечку. Перетягнули одну, перетягнули, знову п'ять пров'язуємо, один, два, три, чотири, п'ять. І тут у нас перетяжка. І так до кінця ряду один, два, три, чотири, п'ять. Тут у нас перетяжечка. Одну перетягнули, одну пров'язали, і формується в нас такий візерунок. У виворотньому рядочку ми теж ці петельки, які ми перетягнули, ми їх не пров'язуємо. Просто передіваємо і в'яжемо виворотні петельки. І так в нас в'яжеться весь наш візеруночок. В'яжемо тепер вишневою пряжею. Лицеву краєву я теж пров'язую тут, затягую, підтягую. І просто ми в'яжемо лицевими петлями, і ці петельки, які ми перетягнули, ми теж їх пров'язуємо. Все пров'язуємо. Так що підбирайте ниточку, щоб у вас вона була одної товщини. І в'яжемо виш... Ви можете і тут перетягувати ниточку, наприклад, білу можна було сюди перетягнути, і був би візерунок інший. А у мене такий візерунок, перетягується тільки вишнева ниточка. Фантазуйте, і у вас буде завжди виходити от такий простий візерунок на лицевій гладі. В'яжіть, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. До зустрічі!